Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам майстер-клас з приготування полуничного зефіру. Для приготування полуничного зефіру нам потрібен білок, цукор, лимонна кислота, полуничне пюре. В сезон полуниці можна приготувати зі свіжої. Сьогодні я використаю пюре замороженої полуниці. Також агар, 1200 сила гелю, вода і цукор. Спочатку закладаємо полуничне пюре в наш сотейник. Сотейник обов'язково має бути з товстим дном. Цукор. Воду і агар-агар. Все це ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Є. І ставимо на вогонь. Постійно потрібно помішувати, доводимо наше пюре до закипання. В чашу міксера закладаємо охолоджений білок і починаємо взбивати. Наше пюре уварилося до температури 105 градусів, і зараз ми маємо ввести його у збитий білок. Кондитерський мішок з насадкою «Відкрита зірка» перекладаємо нашу зефірну масу за допомогою силіконової лопатки. Та відсаджуємо нашу зефірну масу на дошку. Готовому зефіру потрібно відстоятися 8 годин в теплому невологому приміщенні для того, щоб він стабілізувався. Далі вже готовий зефір потрібно взяти, склеїти між собою та обваляти в цукровій пудрі.
Дякую за увагу! Смачного!